Знаки варті увірування. Роздуми над Словом Божим на Великдень. Першого дня тижня Марія Магдалина прийшла вдосвіта, як ще було темно, до гробниці, і побачила відвалений від гробниці камінь. Тож вона побігла й прибула до Симона Петра та до другого учня, якого Ісус любив, і каже їм: «Забрали Господа з гробниці, і не знаємо, де його поклали». Тоді вийшов Петро й інший учень, і вони пішли до гробниці. Бігли обидва разом. Та інший учень побіг швидше за Петра і прибув першим до гробниці. Нахилившись, побачив полотна, що лежали, однак він не війшов. Тут прибув слідом за ним і Симон Петро. І він, увійшовши до гробниці, і побачив полотна, що лежали, та хустку, яка була на його голові. Вона лежала не з полотнами, але згорнена окремо в одному місці. Тоді ж увійшов й інший учень, який прибіг першим до гробниці, і побачив, і повірив, оскільки вони ще не знали Писання, що йому треба воскреснути з мертвих. Євангеліє, яке сьогодні читаємо, може здатися досить дивним, стриманим, забіганим. Не описується самого Воскресіння, його взагалі не описує жоден євангеліст. Таку подію неможливо пояснити словами. Не зустрічаємо в Євангелії і самого Воскреслого Ісуса, лише пустий гріб. Марія йде до гробу вночі, потемки. Це не лише зовнішня темрява, це морок серця. Ось і гріб, але камінь відкочений. Марія навіть не заходить у середину, не перевіряє до кінця, а лише біжить до учнів, щоб поділитися своїм досвідом. Але це поспішний досвід, неповний, а тому й неправдивий. Забрали Господа з гробниці. І знову біг, цим разом Петра та отого іншого учня, як таємничо названий апостол Йоанн. Він молодший, у кращому фізичному стані, тому прибігає першим, але чекає на слабшого. По дорозі до Господа не можна забувати про того, хто має інший ритм шляху і може запізнюватися.
Бачать полотнище і хустку. Тоді ж увійшов й інший учень, і побачив, і повірив. Що тут незвичайного? Він же не бачить Ісуса, не бачить чудесних знаків, не має стовідсоткових доказів. Бачить деякі знаки і вірить. Зустріч з Воскреслим буде пізніше. Зараз маємо лише маленькі знаки, яких цьому учневі достатньо, щоб увірувати. Марія теж могла їх побачити. Їх бачив і Петро. Але їм цього не вистачило. Як важливо вміти розкрити глибину маленьких знаків присутності живого Ісуса саме в місці Його відсутності, в самому гробі. Це саме той урок, який хоче дати нам сьогодні Церква, пропонуючи це Євангеліє. Зараз ми через різні причини не завжди бачимо живого Господа. Господь залишає нам знаки навіть у найсумнішому місці світу, в гробі Боголюдини, у місці Його відсутності. Потрібно вміти читати знаки, не поспішати зі своїми висновками, відкрити серце на Писання, яке ми вже, на відміну від апостолів, знаємо у повноті. Тоді навіть і в найбільш немислимих ситуаціях ми побачимо передсмак Божої перемоги. Воскреслий Христе, іноді укритий від наших очей, навчи мене сьогодні в радісний день Твого Воскресіння з царства смерті бачити й розуміти знаки Твоєї присутності навіть серед найбільшого мороку душі і світу. Нехай Твоє світло наповнить моє життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.